Я вирішив перевірити, чи можна довіряти чату GPT у передбачуванні футбольного матчу. Сьогодні я на матчі Чорноморець Металург, і чат вважає, що одесити переможуть із рахунком 2-0. Команди виходять на поле, і матч розпочинається. З перших хвилин Чорноморець почав давити суперника, але із такою фанатською підтримкою просто неможливо було не бігти уперед. Одесити створили більш ніж достатньо моментів у першому таймі, але голів ми, на жаль, так і не побачили. Наразі чат GPT далекий від справжнього результату. У другому таймі моментів стало ще більше. Металург не міг нічого зробити проти натиску Чорноморця, але м'яч так і не залітав у ворота. Але на 61-й хвилині Олексій Хобленко нарешті переводить м'яч у ворота і виводить свою команду уперед. Одесити не збавили темп, і вже на 70-й хвилині той самий Хобленко оформлює дубль. І зараз на табло ми бачимо той самий прогнозований рахунок 2-0. Але того вечора Хобленко було не зупинити. Він оформлює хет-трик, і рахунок 3-0. Чат GPT був дуже близько. Він спрогнозував суху перемогу одеського Чорноморця, але помилився на один м'яч. Якщо вам сподобався експеримент, підпишись.